Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з святим недільним днем. Причасників вітаю з причастям святих і животворящих тайн Господніх. Ми сьогодні під час Божественної літургії слухали з вами притчу про багача і Лазаря, про цих двох чоловіків, які жили поруч, але жили в різних світах. Багатий жив у своєму маєтку і щодня, як сказано в притчі, гарно святкував, приймав гостей і насолоджувався життям. І Лазаря, бідного хворого чоловіка, який сидів біля входу до будинка багача і, як написано, бажав поїсти тих крихт, які падають зі столу від пишного банкету багатого чоловіка. І ось прийшов час їм помирати. І виявилося, що оце розділення на два світи збереглося. Тільки Лазар попав в лоно Авраама, тобто в місце, де перебувають всі праведники, а багач попав у місце вічних пекельних мук. І ось там відбулося торжество справедливості. Коли багач звертається до Авраама: «Отче Авраама, скажи, нехай Лазар прийде і вмочить свого пальця в воду і прохолодить мені язик, тобто хоч якось полегшить мені страждання». Авраам відповідає: все, що мав ти доброго, ти вже зазнав у своєму житті. А Лазар зазнавав тільки зле. І ось тепер ви в різних місцях, і між вами і нами велика прірва, яку не можна здолати. І от ця така повчальна притча для нас важлива в двох аспектах. По-перше, ми повинні з вами розуміти, що за все в житті доведеться відповісти. Нам іноді здається, що ми робимо щось таке, чого ніхто не бачить і не знає, і ніколи не дізнається. І це було б так, якби наше життя закінчувалося зі смертю нашого тіла. Але воно не закінчується смертю нашого тіла, воно продовжується в духовному вимірі, душа наша продовжує жити, і там вона відчуває наслідки всіх наших вчинків. Отримує, так би мовити, по своїх заслугах. Хоча, звичайно, це умовне поняття, тому що душа в загробному світі, окрім того, що отримує суд за свої вчинки, вона судиться Богом по його любові, по його милості, і тому Господь проявляє милость. Але все рівно ми продовжуємо після смерті перебувати в тому стані, якого собі надбали за свого життя.
І тому ми іноді що-небудь робимо, кинули якогось папірця поза сміттєвий бачок, на когось огризнулися, когось осудили помислами своїми. Ніхто нібито про це і не знає. Але це залишає відбиток на нашій з вами душі, і це знає Господь. Це подібно, як маленька дитина, коли хоче сховатися, вона закриває очі і думає, що вже ніхто не бачить її, тому що вона нікого не бачить. Але ми знаємо, що це неправда, ми усміхаємося з такої дитячої наївності, але самі потім відвертаємося, робимо ту саму наївність. Думаємо, що якщо ніхто не бачить нашого папірця, який ми кинули поза урну, значить це пройшло безслідно. Ні, це безслідно нічого не проходить. І тому треба дуже відповідальними бути в своєму житті, намагатися робити тільки добрі справи і не грішити, тому що за все доведеться відповісти. Ну і ще один такий важливий висновок для нас: не можна ніколи засуджувати ніякої людини. Тому що дуже часто трапляється, ми бачимо людину в якийсь момент життя і робимо про неї якийсь висновок. Ось вона п'яниця. Так чому? Тому що він йшов п'яний посеред міста. Він п'яниця. Але святі отці кажуть, треба засуджувати гріх людини, але не саму людину. Ми бачили, що він йшов п'яний, прости його Господи. Но ми не знаємо, чи він п'яниця, чи він не п'яниця. Навіть якщо він п'є кілька днів чи кілька років підряд, це не факт, що він п'яниця. Чому? Тому що може наступити такий момент, коли Господь позбавить його від цього недуга, і він перестане таким бути. А наше клеймо, яке ми поставили в своїй свідомості на цю людину, залишиться на все життя. Для нас залишиться. Тому не можна осуджувати нікого, тому що, по-перше, ми не знаємо майбутнього, що буде через день, через два, через рік. По-друге, не можна засуджувати нікого, тому що остаточно ставить крапку в земному житті людини її смерть. Дуже часто буває, що саме за обставинами смерті можна робити висновок про те, як людина жила. Тут згадується така дуже повчальна історія з одного з древніх патериків, коли був у Єгипті, а Єгипет – це колиска православного чернецтва, був подвижник, монах, в нього був молодий учень, і вони займалися тим, що вони молилися, а в час між молитвами вони плели кошики. І тоді юнак йшов до найближчого міста, ці кошики продавав на базарі, купував, що там необхідно було їм для життя. І так вони і жили собі, і така невеличка міні така чернеча громадка. Двоє людей, старець і його учень.
І ось одного разу, коли вчергове пішов цей учень продавати кошики, він побачив у центрі міста, біля базару, біля ринку, таку пишну процесію похоронну. Йшов місцевий єпископ, йшли священники всі, ховали і питає, кого ж це ховають? Сказали, кого ховають, назвали ім'я. І він вжахнувся, як так? Ця людина все життя вела безчесний спосіб життя, обманювала людей, ображала їх, вона мала, якимсь там був там начальником, дуже ображав людей. Як так? Таку людину хоронять з такими почестями? Він подумав це, зробив свою необхідну справу, повертається до свою пустельку і бачить жахливу картину. Тіло старця лежить понівечене, роздерте дикими звірами. І він прочитав необхідні псалми і вирив могилу в пустелі, туди закопав останки свого старця і взмолився до Бога: ну як же ж так? Мій старець свята людина, я точно знаю, що він беззлобний, що він любвеобільний, що він молитовник, що він подвижник. Чому в нього така люта смерть? А в того безобразника, розвратника і так далі, його ховали, сам архієрей ховав його, супроводжував тіло на кладовище. І коли він так вморився в молитві, в такому тонкому сні являється йому ангел і каже: той вельможа, про якого ти питав, якого ти бачив, все життя був дійсно поганою людиною. І душа його приречена до пекла. Але в житті він зробив одну добру справу, заступився за бідну вдову колись. І за цю добру справу Господь його дав, щоб провели його з почестями в останню дорогу. І все. А твій старець дійсно був святою людиною, дійсно все життя молився і подвизався. Але він з юності зробив один гріх, який забув посповідати. Він забувся за того гріха. І от Господь для того, щоб він прийшов у вічність очищеним, Господь послав йому таку страшну кончину, що він перетерпів її і цими стражданнями викупив свій гріх. Отож, ми до моменту смерті ми не знаємо, яка риска буде підведена під життям. І по-третє, ми не можемо осуджувати, тому що ми не знаємо, яка буде участь людини, людської душі у вічності, як Господь розсудить її. Бо ми судимо по своїх людських мірках, по наших уявленнях про життя, а в Господа свої часи, свої мірила, свої мірки і свій суд, який дуже часто буде не співпадати з нашим з вами розумінням і з нашим з вами судом. Є така фраза дуже цікава, яка мені подобається, коли ми помремо і потрапимо до раю, ми побачимо там тих людей, кого ми там не сподівалися побачити, а про тих, кого ми були впевнені, що ми там побачимо, ми їх там не знайдемо. І тому і дійсно не можна нікого осуджувати, тому що, можливо, Господь над ним змилується, і він буде в Царстві Небесному вище, ніж ми.
Можливо, у Бога якісь інші плани на його життя. І тому ми повинні завжди, коли бачимо іншу людину, яка живе, можливо, недобре проводить життя, ми повинні завжди просити у Бога прощення для неї, просити у Бога сили для неї, щоб вона покаялася і врозумілася. А Господь знає, коли, в який момент це зробити і яким способом це зробити. Тому будемо з вами, дорогі браті і сестри, намагатися завжди жити праведним життям, наскільки це можливо в наших умовах, і дивитися перш за все на себе, собі внімати, для того, щоб ми не грішили. Як казав відомий подвижник ХХ століття, преподобний Серафим Вирицький, нікого не осуджувати, нікому не робити злого і всім моє шанування. Амінь.